У центральну зону. Скидка п'ятої на Тараса Ніконенка. Праворуч Куен, попереду Гриців. Далеченько від себе м'яч відпустив Гінько. Без Юрія Ленька сьогодні. Сподіваюсь, ви звернули увагу по фолам. У нас 4-1. Атакують правим флангом Ніконенко і компанія. Є можливість виконати передачу на вільного Куена Ніконенко. Ще одна продовжується атака лівим флангом. На підбиранні Гриців. Дмитро Севич проти Ніконенка. До останнього поборовся Орест у цьому епізоді. Передача ліворуч на Артура Січку. Той виконує пас на Володимира Грицева. Відмінна гра від Романа Гринюка. Хвилина 20 до перерви. Передача вперед, Володимир Гриців. Удар лівою ногою під поперечку, але Михайло Гнатишин усе контролює. Атакує Гнатишин через лівий фланг. Зупиняється Гринюк. Закидання вперед від Олега Гінька. Вийде Брунець. Куен та Ніконенко. Атака 3 в 2. Тарас зупиняється. Дуже хитро зіграв. Пробивати можна лівою ногою. На добиванні Куен головою. Зіграв дуже невдало у цьому епізоді 19-й номер. І занадто рано, як на мене, вистрибнув до м'яча. Потрібно було дочекатися падіння, опустити собі шкіряного на груди, ну а далі на землю та й пробивати. Запитати у Михайла Гнатишина прізвище, ну і далі виконувати свою справу. Жарти жартами, тут не скористалася нагодою помаранчево-чорний. Володимир Слюсаренко поки відпочиває, Володимир Гриців ліворуч. Віктора Штиньовича ми не бачили, але незабаром буде себе проявляти. Атака через центр поля. Володимир Гриців помиляється. Гринюка втікає від опіки. Роман пригальмував. Прострілює в напрямку ближньої стійки і знову ж таки у себе успішно. Добігають завершення останні секунди першого тайму. У нас мінімальна звитяга 1-0 на користь Елексу. Влучний удар Ореста Дмитросевича залишається єдиною світлою плямою у нашому протистоянні. Ніконенко. Гнатишин знову зіграв дуже уважно у цьому епізоді. Переведення ліворуч на Романа Гринюку. Той виконує пас вперед. І на цьому у нас фініта ла комедія. Після першого тайму 1-0 Елекс переграє GlobalLogic.
Повертаємось з великим задоволенням до обговорення другого тайму дебютного поєдинку першого туру мастера IT-ліги GlobalLogic Eleks 1-0 на користь біло-синіх. Влучний удар Ореста Дмитросевича дозволяє хлопцям Цимбаляка лідирувати у цьому протистоянні. До речі, сам же Дмитросевич поки відпочиває. Олег Гінько, Юрій Шпік, Роман Гринюк та Орест Білоус, у воротах Михайло Гнатишин. Щодо GlobalLogic, Віктор Брунець, Віталій Зинич, Володимир Слюсаренко, Ігор Родик та Володимир Михайлюнів. Арбітр зустрічі Іван Вишиваний, якому допомагає Юрій Пилипів. Наставник команди GlobalLogic Назар Яцишин, його візаві Назар Цимбаляк. Білоус надто далеко від себе м'яч відпустив. Родик зіграв відміну у цьому епізоді. Передача на Віталія Зинича. Попереду Володимир Слюсаренко. Зробив забігання вперед, намагаючись випередити Юрія Шпіка. Зинич. Потрібно стріляти на дальню стійку. Зинич прибирає суперника. Удар. Гол! 1-1. Помиляється Михайло Гнатишин. І у нас все розпочинається з чистого листа. Хороша гра у виконанні команди GlobalLogic на початку другого тайму. Розповідав я перед тим, що все ж таки у останніх своїх очних зустрічах зазвичай Елекс та Global грають у нічию. Бували епізоди, до прикладу, перший тур сезону 2023 року, там Елекс з рахунком 2-0 переграв суперника. Сьогодні немає багатьох ключових виконавців. Зокрема, у Елексу Михайла Чабана травмований Юрій Ленько, хоч і перевдягнувся, можливо, його будуть використовувати з п'ятим польовим. Зинич дістає від Юрія Шпіка, але Іван Вишиваний знаходився поряд. Розвернувся саркастично, підняв руки у голову і каже: артистів нам уже вистачає. Пауза. Володимир Слюсаренко грає чудово у цьому епізоді. До речі, джокером став по ходу календарного 2023 року Володимир Слюсаренко для помаранчево-чорних. Орест Білоус, Юрій Шпік. Немає сьогодні низки виконавців, окрім згаданих мною Чабана, Вітрока і так далі у команди Елекс. Брунець поставить спину, дозволить Шкіряному залишити межі ігрової зони. Віталій Зинич готує розіграти атаку. До речі, вже незабаром Нептун зіграє з Едвантісом. Дуже цікава вивіска. Передача ліворуч. Аджилівей поміряється силами за Венгою, TSG UKISS наприкінці вечора проти Інтеліас. Зинич прагне розхитати Юрія Шпіка, Володимир Слюсаренко у центрі поля. Атакують помаранчеві Слюсаренко. Зинич набирає хід, помилка від Володимира Слюсаренко. Олег Гінько летить на чужу половину поля, помиляється під час цієї передачі. Потрібно було би діяти тут трішки обережніше. Сишин підбадьорює свою команду, можна також того зрозуміти.
Атака через центр поля. Ігор Родик, праворуч Артур Січка. Зупиняє м'яч. 21-й номер команди Global. Передача на Віталія Зинича. Той сьогодні забивав, намагатиметься оформити дубль, влучив у Юрія Шпіка. Ну і дасть можливість незабаром відпочити стартовій четвірці. Наставник команди у помаранчевих тонах. Зокрема, щодо Цимбаляка, Юрій Шпік, Андрій Холявко. Також Орест Білоус, Роман Гринюка. Вони знають, що таке футзал дуже добре. Ось і помилка, власне, Віктор Штеньович подарував м'яч суперникам. Білоус буде розхитувати Артура Січку, дуже легко втікає у цьому епізоді. Переступами перехитрив опонента. Білоус, удар! Чудова гра від Брунця. Січка, Шпік. Відмінно зіграв плече в плече, виконав передачу на Ореста Білоуса, той зупиняється. Намагався прострілити у цьому епізоді, ну і знову ж таки могли догратися щойно гравці команди GlobalLogic поблизу власних володінь. Атакує Елекс. Передача на Юрія Шпіка. Ліворуч Роман Гринюка. Зупиняється 21-й номер колективу Елекс. Шпік. Артур Січка проти останнього. Зверніть увагу, ось зараз то квадратом, то ромбом прагнуть оборонятися. Помаранч. Півобертом підказує головний коуч команди Цимбаляк. Ніконенко. Щодо Цимбаляка, він підказував Роману Гринюці, аби той звертав увагу на одного із воротарів колективу GlobalLogic. Як ми знаємо, один та інший, ну, Брунець все ж таки не настільки впевнено грає ногами, як це робить раз по раз Тарас Ніконенко. Атака через центр поля, Віктор Штеньович. Знову ж таки на Артура Січку, той зворотньою передачею намагався знайти Штеньовича. Втрата Шкіряного, ну і черга для Романа Гринюка. Юрій Шпік виконав передачу. Гринюка на Юрія Шпіка, той зробив забігання вперед, Ніконенко поставить спину. Ну і незабаром команда GlobalLogic готуватиметься розіграти аут. Надто велика кількість втрат, ось така рвана дуель, як на мене. Все ж таки очікували ми, можливо, чогось іншого. Однак, як то кажуть, не завжди наші бажання збігаються із можливостями. Ще одна чудова атака від Романа Гринюка. Дуже легко розвернув Ніконенка, прострілив. М'яч у грі повністю не перетинає шкіряної межі бокової лінії. Це бачив Іван Вишиваний, якому сьогодні допомагає Юрій Пилипів. Позаду Михайло Гнатишин. Ось якщо не брати до уваги конкретно пропущений м'яч, у Гнатишина роботи як такої не було. Холявко. Не на звичній для себе позиції опинився Гринюка. Чудова гра від Артура Січки. А от з правого флангу незабаром побачимо виконання команди Елекс. Борис Митросевич віддає передачу на Андрія Холявка. Ліворуч Юрій Шпік. А Венга вже втратила свої поінти, зігравши у нічию з дебютантом Чарстудіо 1-1, могли навіть десь і програти. Ніконенко пропускає кулю поміж ніг. Брунець ліворуч. Передача на Артура Січку. Той набирає хід лівим флангом. Холявко набігає на останнього. Віталій Зинич повернувся у цьому епізоді. Зинич дуже якісно зіграв стопою. Зинич перекатом. Передачу потрібно віддавати, а Зинич поміж ніг! Оформлює дубль 2-1 на користь команди GlobalLogic. Вдруге, фактично дуже схожий м'яч пропускає Михайло Гнатишин. Спершу, як на мене, Віталій Зинич намагався пробити у дальній кут.
І десь читав такі речі Михайло Гнатишин, ну і підсумку пропускає вдруге. 2-1. Ось і, власне, дуже близька вольова звитяга, але часу чимало. Тому не будемо поки що скидати Елекс. Всього-навсього різниця в один м'яч. Цей колектив знає, що таке футзал. Білоус на Михайла Гнатишина. Той, який не праворуч, Володимир Михальоньо. Повертається на власну половину майданчик. Орест Дмитросевич теж би хотів відповісти. Дублем він був до цього вкрай близьким удар. Злетіла куля з носка у Ореста Дмитросевича. Намагався зняти павутину із дев'ятки володінь Віктора Брунця. Віталій Зенич. Володимир Михальоня. Слюсаренко, ну і попереду його рот. Михальоня 1 в 1 проти Юрія Шпіка. Буде розхитувати суперника. Поки що начебто непогано Михальоня. Низько. Вирішили не сідати гравці Елексу. Вони розуміють, сьогодні немає у планах поступатися GlobalLogic. Зенич розхитує опонент. До речі, як прекрасно перекатами ось працював Віталій Зинич. Ну, його перевага на фоні багатьох інших у тому, що він зараз виступає у Суперлізі. Там дебютували змагання у суботу. Завтра третій матч поспіль для Віталія Зинича. До речі, він грає під керівництвом Юрія Цибика, який швидше за все за цією дуелью слідкує у прямому ефірі. Ну і суперник теж буде надзвичайно складним. У команді опонента NG Metal у завтрашній дуелі Віталія Зинича будуть відомі в минулому гравці українського найранговішого чемпіонату. І Василь Денис, і Мар'ян Маринюк, ну, власне, і Кордоба, якщо не помиляюсь. Ну і ще про багатьох можна пригадати. Через Брунця зіграв Володимир Михальоні Родик. Ліворуч Слюсаренко. Набирає хід лівим флангом Слюсаренко. Відтискає Юрія Шпіка, але в останню мить заживав м'яч. З'явився Ленько. Помилка. Перша передача від Ленька була дуже невдала. Родик! Гол! 3-1 Володимир Михальоньо! Заносить кулю у ворота. Чудовий камбек зараз бачимо від GlobalLogic. Ось таке враження, що справжнє дежавю переживають хлопці на фоні того матчу, який був учора в аматорській бізнес-лізі. Ленько через Юрія Шпіка. 12 хвилин. Елекс. Ну, все ж таки потрібно зараз хлопцям зібратися. Ленько – це половина успіху, як на мене. Зрозумів. 14 номер команди Елекс, який також уже післязавтра буде грати у Кубку України за колектив Nice Guys. Михайлюню теж у заявці тієї команди, але якщо взяти до уваги там коефіцієнт корисних дій Ленька та Михайлюня, ну все ж таки Володимир Михайлюня – це не Ярослав. Показує Юрій Ленько, що він пошкодив десь раніше задню поверхність бедра і не може грати так, як би цього хотілося. Ленько чудово діє на випередження, прочитав задум суперника, виконує передачу на Олега Гінька, той втікає від опіки Артура Січки. Юрій Шпік, забивати потрібно, передача, але не відзначається Шпік. Ще одна спроба, гол, Олег Гінько, 3-2. Артур Січка дуже прикро. Ось тут заліз у власні ворота. Віталій Зинич намагається донести всю необхідну інформацію. Інтрига буде жити надалі. Так, Артур Січка. Ось також, якщо взяти до уваги конкретно цього хлопчина, 1,5 роки. Він уже у команді GlobalLogic.
Зинич. Праворуч Володимир Гриців, Михайлюньо на лівому фланзі. М'яч під контролем у помаранчево-чорних. Зинич. Січка. Помиляється дуже прикро Артур. Атака 3 в 3. Шпік. Ліворуч Білоус. Може загострювати ситуацію. Ось ми говорили про те, що начебто не збігаються наші бажання із можливостями хлопців, але ба більше. Зараз усе вони виправляють. Я гадаю, хто приєднався до другого тайму, той навпаки може лише поаплодувати за те, що ось перший тайм, ну, був таким собі, відверто кажучи, один гол, 1-0, ну а у другому м'ячі посипались. А от незабаром розіграють гравці Елексу. Іде відпочивати. Віталій Зинич, Тарас Ніконенко отримав вказівки Яцишина. Готує атаку Юрій Шпік. 10 хвилин та 20 секунд залишилось провести хлопцям по ходу другого тайму. Розминається колектив Едвантіс. До речі, якщо не помиляюся, сьогодні Білоус стоятиме у воротах, а не Ростислав Яворський. Ось такий дуже прикрий початок, як на мене, для команди у зелених тонах. Білоус, а не Ростислав Яворський, чи я не до кінця зумів розгледіти хлопчину. Ну, дізнаємось, побачимо. Тут уже така історія. Передача на лівий фланг. Там, зокрема, дуже якісно грає Білоус. Техніка у нього пречудова. Січка відмінно діє у обороні. Володимир Гриців. На Тараса Ніконенка можна було віддавати передачу. Лізе через центр майданчика. Січка. Позаду. Віктор Штеньович отримує передачу. Ніконенко. Ой, зазвичай працюватиме на правому фланзі. Незручно Віктору Штеньовичу бути ліворуч, оскільки він шульга. Ну і перебувати з таких позицій завжди не саме прийнятно. Ось тут Ніконенко стріляє з центру поля, влучає Ореста Білоуса, здобуває право кутового удару. Незабаром Володимир Гриців розіграє корнер. Андрій Холявко, Роман Гринюк, Ленько у порядку, Олег Гінько у тому числі, підбір виконавців на досить високому рівні. У Елексу невдала спроба розіграшу корнера. Куена давненько ми не бачили, відверто кажучи, Куен з Михайлюнем обмінялися думками. Ленько бере хід через центр поля, передача на Андрія Холявка і знову ж таки безуспішно. Розминається Ігор Дицький, Мар'ян Рошак. Також Олег Вільгаш. З тих, кого я знаю, можу візуалізувати. Команда Едвантіс проти Нептуна. Юрій Моничков теж був присутнім. Родик. Помиляється дуже прикро у цьому епізоді, але перед тим була гра руками. Віталій Зинич. На правий край. Володимир Михайлюньо. Родик. Знову Зинич. Виконує пас на Володимира Михайлюня, а той не повірив у такий розвиток подій. Переведення ліворуч. Спокійний Ленько. Передостанній Михайлюньо. Ленько. Володимир Слюсаренко встромив свою ногу у цьому епізоді, і Шкіряний вийшов в аут. Андрій Холявко на наших екранах. Пробиває середньої дистанції, м'яч летить надто високо і неточно.
Може видихнути із полегшенням у цю секунду. Віктор Брунець. Слюсаренко. Зинич. Намагався у стіночку обігратися. Втрата м'яча. Арбітри фіксують аут на користь Елексу Іван Стасів. Ось сьогодні ми не бачили Івана Стасєва у всій його красі. Так з'являвся, однак влітку низку матчів змушений був пропустити дев'ятий номер колективу Елекс, який до цього захищав кольори команди SoftServe 2. Ленько готує кутовий удар. Є можливість передачі на Андрія Холявка або ж того таки Івана Стасєва. Не проходить розіграш Володимир Михайлюньо. Бере на себе ініціативу Михайлюньо. Переведення ліворуч на Ігоря Родика. Той спиною до чужих воріт. Стасів на Андрія Холявка. Важливо грати обережно без порушення правил. Зинич. Михайлюньо. Удар! Стійка! Ще одна спроба! Не забиває Володимир Слюсаренко. Ну не пішла гра у Володимира Слюсаренка з першої секунди, швидше за все, і він тут, власне, і десь не влучає. Був близьким до успіху і Михайлюньо. Можливо, не вірив п'ятий номер команди GlobalLogic, що м'яч так може спокійно відстрибнути до нього. Ленько. Слюсаренко проти Івана Стасєва грає чітко в межах правил. Ось на оборону набагато ефективніше працює п'ятий номер команди Global. Брунець дозволить Шкіряному залишити межі ігрової зони. Іван Вишиваний вказує на штрафний майданчик. Тобто незабаром ми побачимо не аут, а удар від воріт. Зинич зробив забігання Ігор Родик. Попереду Слюсаренко. В непростій ситуації зберіг м'яч на користь своєї команди. Михайлюньо на Віталія Зинича. Той у центр на Володимира Слюсаренка. Тому було складнувато в епізоді завоювати м'яч. Випускає Шкіряного з-під контролю. А от для Елексу Холявко піде відпочивати, з'явиться дуже забивний футзаліст. Завжди може знайти свій момент, свою нагоду. Позаду Ленько. Гринюка та Білоус. Ось чудовий підбір виконавців. Ну там, якщо не брати до уваги безпосередньо відсутність Михайла Чабана. Зинич помиляється, удар повз ворот. Не відзначився Олег Гінько у цьому епізоді. Володимир Слюсаренко йде відпочивати. Артур Січка. Його черга з'явитися у поєдинку. Потрібно зупинити відлік на годиннику. Віталію Зиничу дісталось. Показує все ж таки, що тривожить його права нога. Слід поправити гетри і щитки. Берегти себе від подальших ушкоджень. Сам же Зинич хоче йти відпочивати. Ну і ось, власне, Куен. Черга підійшла до молодого Парк Джисуна у футболці GlobalLogic. Побачимо, чи Сон Хьон Міна, тут же така історія. Не знаю, хто більше імпонує Куену, Парк Джисун свого часу, чи все ж таки Сон Хьон Мін. Атакує Гриців. Багато зараз ось фолять хлопці. Відкладений фол. Зафіксував Юрій Пилипів, ну і лізе до кишені. Для Дмитра Савича жовта картка. Це може бути і пряма червона. Орест іде на трибуни. Ось надто багато негативних висловлювань у свій адрес отримав Юрій Пилипів свисток. Поки гравець лави запасних команди Елекс не залишив межі ігрової зони.
Все-таки не можна продовжувати цю зустріч. Ну, здали десь емоції Ореста Дмитросевича. Ось, власне, для чого. Зараз знову Орест Дмитросевич намагається донести зі свого боку правоту в адрес представників арбітражної Феміди. Ну і так десь нерви здали у Дмитросевича. 3-2 на користь Глобал. Елекс би хотів. Само собою, аби перед тим був свисток. Так, перспективи свиснути, очевидь, були. Знаєте, ситуація, коли дуель між Планітом у вівторок, який також зустрічався з досить потужною командою SoftServe 2. Планіт на останніх секундах вирвав нічию, і там теж були передумови свистіти, коли третє взяття організували гравці у сірих тонах. Вони поступалися SoftServe 2 і у відповідь на останніх секундах зустрічі забивають третій м'яч, який, на думку багатьох гравців, в тому числі і Планіту, начебто був організований з порушенням правил. Але ну тут же така історія. Арбітри дали перевагу атакуючій команді. Зараз, власне, арбітри дали можливість поборотися одним та іншим. Ніконенко стріляє у суперника, Юрій Шпік грає відмінно у цій ситуації. Гринюка встановлює м'яч гравцям команди GlobalLogic. Не здивуюся, якщо незабаром використають тайм-аут Цимбаляк і компанія. Гриців у центр поля на Артура Січку. Ніконенко його удар з носка заблокував спробу Романа Гринюка. Браво! Незабаром дізнаємось, на кого сьогодні матиме можливість розраховувати Віталій Багряк. У нього буде непроста зустріч із командою Євгена Москвіна Нептуном. Там Юрій Трубич, Олег Бабій, Артур Січка на Володимира Грицева. Той вибиває м'яч в напрямку Куена. Зупинився 19-й номер. Так поки що грає дуже обережно, уважно Гінько на праву кромку поля Ніконенко. Ось чимось Тарас нагадує, ну, дуже такого явно вираженого гравця на лівій кромці майданчика. Чудова гра від Гінька. Удар! Куен у підкаті грає і вибиває шкіряного вау. Кістьми лягав під удар суперника Куен. Гра з п'ятим польовим. Юрій Ленько. Одягнув верхній одяг. Так, сьогодні стало набагато прохолодніше на вулиці. Не скажу, що у спортивній залі Палацу спорту Галичини, але все одно Юрію Леньку потрібно. Передача. Удар від Артура Січки! Не забиває 17-й номер, хотілося сказати. Оскільки у Артура 21-й. Щодо 17-го, там є зовсім інші хлопці, які виступають під такими цифрами. Шпік через Романа Гринюк. Говорили ми про те, що між цими командами зазвичай нічийний результат. Як буде сьогодні, тут дуже цікаво дивитися на останніх 3 хвилини цього спарингу. Хочеться відзначити вас усіх за те, що ви все ж таки, попри технічні нюанси з початку цього прямого ефіру, все одно з великою насолодою приєдналися до другого тайму. Удар від Володимира Слюсаренка. Можливо, намагався знайти у цьому епізоді більшою мірою Михалюня. Такий варіант теж слід розглядати. Високий пресинг від команди Яцишина не увінчався успіхом. Передача на Юрія Ленька. Юрій Пилипів показує, що Шкіряний повністю не перетнув межі бокової лінії.
Атакують надалі білосині. Ленько через Юрія Шпіка. Зупинився 13 номер команди Елекс. Ще одна атака. Через правий фланг вимальовувалась би, якщо б віддав передачу Шпік. Ленько, ось, власне, змінює вектор атаки лише зараз Орест Білоус. Зупинився Шпік. Знову Білоус. Обороняється його Родик. Атакують білосині. Є можливість передачі на Білоуса. 2 хвилини всього-навсього відділяє GlobalLogic від вольової звитяги. Ленько може цьому суперечити. Власне, була можливість для удару Білоуса, стріляє у Ігоря Родика. Непроста ситуація і напрочуд така дискусійна. Чи потрібно було бити з гострого кута? Дякую усім вкотре за те, що ви разом із нами під час цього прямого ефіру насолоджуєтесь переглядом дебютного поєдинку першого туру Мастера IT Ліги, в якому GlobalLogic поки що з рахунком 3-2 переграє Елекс. Зинич. Передача з носка вперед. Гнатишин розуміє, що часу обмаль, 90 секунд брудного ігрового відрізку. Білоус. Зинич. Фолить Віталій у цьому епізоді. Все ж таки Білоус пройшов блокпост у вигляді трійки команди Global. Ну і знову Ленько. Є можливість провести кілька хороших атак. По фолах у нас 4-1 на користь колективу Яцишина. Білоус. Передача у центральну зону. Холявко. Дістається Андрію у боротьбі з Володимиром Слюсаренко. Знову Холявко. Передача на Романа Гринюка, ну і прикра втрата. Володимир Слюсаренко ось трішечки наступив на нового суперника, в такий спосіб спровокувавши Андрія Холявка. Готово мінімально здали нерви, ну і все. Прикра передача, аналогічно, як і від Віталія Зинича. Тайм-аут для Цимбаляка та його хлопців за 46 секунд до фінального свистка.
Тим часом готові команди повернутися на паркет Палацу спорту Галичини, аби розставити крапки над «і» щодо результату першого поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Андрій Холявко, Орест Білоуст, Юрій Ленько, Олег Гінько та Роман Гринюка. Обороняється ромбом GlobalLogic. Команда будь-яку секунду може пройти на квадрат. Холявко, який вистріл, однак не влучає Андрій. Забракло кількох сантиметрів. Гнатишин повертається у ворота. Ну а Брунець пригадує, що таке футзальні хитрощі. Кидає голкіпер далеченько вперед. Слюсаренко проти Гнатишина. Потрібно прагнути якомога активніше йти у високий пресинг. Зинич зіграв відмінно на перехопленні. Михайлюньо! Вихід 3 в 2. Зинич, віддай же ж ти передачу! Не забиває команда GlobalLogic. Тут же зворотня атака від колективу Елекс. Чудова гра від Володимира Грицева. Відбиває м'яч за межі бокової лінії. Всього-навсього 3 секунди. Переведення ліворуч. Ленько, удар, і на цьому у нас все. З рахунком 3-2 GlobalLogic здобуває вольову звитягу над Елексом. Попереду Нептун та Адвантіс. Не пропустіть.